Всім привіт! Вітаю на каналі SpaceMath. У сьогоднішньому відео ми з вами розглянемо задачу, яка буде стосуватися поділа відрізка у певному відношенні. Тобто ця тема буде відноситися до теми пропорційності. Отже, давайте почнемо, але перш ніж перейти до задачі, перевірте, чи підписані ви на канал, чи натиснули ви на дзвіночок, щоб не пропустити наступні корисні та цікаві відео. Ну і також не забувайте реагувати на дане відео. Отже, давайте розглянемо задачу. Відрізок поділили на частини у відношенні 2 до 5 та до 7. Відстань між серединами перших двох частин дорівнює 7 см. Знайди довжину даного відрізка. Отже, як бачите, відрізок я вже побудувала, і нам потрібно поділити даний відрізок на частини у відношенні 2 до 5 до 7. Отже, давайте порахуємо, зі скількох всього частинок буде складатися наш відрізок. Отже, 2 до 5 до 7. Додаємо всі частинки, отримуємо 2 плюс 5 і плюс 7. Отже, додаємо 2 плюс 5 – 7, 7 плюс 7 – 14. Отже, 14 частинок, на які ми повинні поділити даний відрізок. Отже, рахуємо. Перша частинка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята, тринадцята та ось тут 14. Отже, весь відрізок, назвемо його АБ, складається з 14 таких частинок, і даний відрізок поділили у відношенні. Отже, перше відношення – це 2. Відраховуємо дві частинки, ось наша перша частинка, назвемо її точкою С. Далі, наступна 5 частинок відраховуємо 1, 2, 3, 4, 5. Ось тут наступна частинка, назвемо точку Д, і інша частинка 7 частин. Давайте порахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Все є. Отже, ми поділили відрізок у відношенні 2 до 5 і до 7. Далі, ми знаємо, що відстань між серединами перших двох частин, тобто між відрізками АС і СД, так, між серединами цих відрізків, давайте знайдемо, де середини знаходяться. Отже, відрізок АС складається з двох частин, тому серединою буде ось ця точка. Нехай буде точка Е. Відрізок СД складається із 5 частин, і щоб знайти нашу середину, так, ми можемо відрахувати, наприклад, дві частинки з цієї сторони, дві частинки з цієї сторони, і саме посередині між ними буде наша середина відрізка СД. Отже, точка Е середина АС, точка Ф середина СД. Ми знаємо, що ЕФ становить 7 см.
Нам потрібна довжина усього відрізка, тобто довжина всього відрізка АБ. Отже, давайте міркувати, як знайти довжину цього всього відрізка, якщо в нас є тільки відстань між серединами. Отже, дивіться, що ми будемо робити. Оскільки відрізок АС складається з двох частин, то кожну з цих частин ми позначимо як х. Нехай АС дорівнює тоді вже 2х, так, оскільки одна частинка буде дорівнювати х, то АС буде складатися з двох таких частин, тобто АС 2х. Так само СД. СД позначимо тоді як 5х, оскільки складається з 5 частин. Ну і тоді відрізок ДБ буде складатися із 7 частин, тобто буде дорівнювати 7х. Є. Далі. Ми знаємо, що АЕ дорівнює ЕЦ, тому що точка Е – це середина, тобто вона ділить відрізок АС на дві рівні частинки. Отже, АЕ дорівнює ЕЦ, і оскільки це середина, то кожен із цих відрізків буде дорівнювати х. Отже, виходить, що довжина ЕЦ – це також х. Далі, тепер розглянемо відрізок CF. Отже, точка F – це середина відрізка CD, тому щоб знайти довжину CF, яка, до речі, буде дорівнювати довжині відрізка FD, так, оскільки F – це середина, нам потрібно взяти 5 частин, тобто ці 5х, і поділити їх на 2. Тобто ми повинні весь відрізок CD поділити на 2. 5х других, і якщо ми 5 поділимо на 2, то отримаємо 2,5х. Отже, відрізок CF, ось ця частинка, буде дорівнювати 2,5х. Ну і ми знаємо, що відстань від E до F – це 7, тобто відстань EF складається із двох відрізків, це відрізок EC та відрізок CF. А ми знаємо, що відрізок EC дорівнює х, а відрізок CF дорівнює 2,5х. Якщо ми додамо, то ми отримаємо 3,5х. Тобто виходить, що довжина з однієї сторони дорівнює 7 см, а з іншої сторони дорівнює 3,5х. Тобто виходить, що 3,5х це і є наші 7 см. Отже, ми склали рівняння, і щоб його розв'язати, нам потрібно знайти х. А щоб знайти х, ми повинні поділити 7 на 3,5. Отже, ділимо 7 на 3,5. Це можна виконати як стовпчик, так і усно. Давайте запишемо в стовпчик. Отже, щоб 7 поділити на 3,5, ми повинні позбутися від коми. Щоб позбутися від неї, ми повинні її перенести за число, тобто ось сюди. Ну і оскільки ми переносимо кому у дільнику, то ми її повинні перенести і у діленому. У діленому її не було, а це означає, що там з'являється 0 біля числа 7. І ми тепер ділимо 70 на 35. Отже, це буде рівно 2.
Тому наш х буде дорівнювати 2. Отже, одна частинка нашого відрізка буде дорівнювати 2 см. Ну, а ми знаємо, що весь наш відрізок АБ складається із 14 таких частин, так? Тобто, виходить, щоб знайти весь відрізок АБ, ми повинні 14 помножити на ось ці 2 сантиметри. Тобто відрізок АБ дорівнює 14 на 2. Ну, а 14 на 2 – це 28 сантиметрів. Все, отже, як бачите, за допомогою тільки відстані між двома серединами ми змогли знайти довжину всього відрізка. Ось така цікава задача. Якщо у вас виникли запитання, то, звичайно, пишіть про них у коментарях. Також, якщо у вас є якісь свої варіанти розв'язання даної задачі, то також пишіть про них в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Отже, на цьому все. Якщо ви ще не підписані на канал, то не забудьте це зробити. Також натискайте на дзвіночок, ну і все інше ви вже знаєте. Отже, дякую всім за увагу, бажаю гарного дня та до зустрічі у наступних відео.